Багато різних відео знімав на рахунок калібровки, ремонту лазерних рівнів. Зараз ось дивіться, люди привезли. Це все від одного клієнта. Привезли на перевірку, на калібровку лазерні рівні. Одного там побили. Ну, це бюджетний варіант лазерних рівнів. А це клубіони ці, що я вам говорив. І дивіться, що я вам хочу показати. Бачите? Все в пилюці, все кругом. Ніхто їх там особо не, не глядить. І що я вам завжди говорив, що в них захист від пилюки вологи хороший. Це я вам можу навіть показати. І дивіться, якщо десь і падали чи що, нічого в ньому ніде не сталося, все ціле, все добре. Чому кажу, що модельки є недорогі по ціновій категорії і якість в них хороша на свою ціну. А на рахунок захисту від пилюки вологи, ось дивіться, я спеціально відкрутив одну башню. Ось дивіться, все різиночки стоять і все знімаю. Ось бачите, а всередині ні пилинки, нічого немає. Ось. Не волога, не пилюка, нічого туди не попадає. Так що модельки дуже хороші, я вам скажу. Можете спокійно звертати увагу на такі варіанти.